Розділ вісім. Верховна Рада України в депутатському складі Верховної Ради Української Р С Р. десятого березня дві тисячі двадцять першого року надісланий запит до Верховної Ради України від десятого березня дві тисячі двадцять першого року. Вихідний номер номер сто сімнадцять, додаток номер сорок чотири, з вимогою надати належним чином засвідчену відповідно до Д С Т У сорок один шістдесят три дві тисячі третього року копію відомостей про створення Верховної Ради України. Належним чином засвідчену відповідно до Д С Т У сорок один шістдесят три дві тисячі три копію відомостей про присвоєння Верховній Раді України коду Є Д Р П О двісті шістдесят чотири сто двадцять. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року ми отримали лист-відповідь Апарату Верховної Ради України номер вісімнадцять дріб нуль сім п'ятсот сорок шість. Це у нас додаток сорок п'ять. На запит, вихідний номер сто сімнадцять, в якому надали інформацію в частині пункту один запиту направлено з метою надання копії закону України від дванадцятого вересня дев'яносто першого року, документ п'ятнадцять сорок три дванадцять, про правонаступництво України, належному розпоряднику інформації до Державної архівної служби в частині пункту два проінформували, що код Є Д Р П О двісті шістсот сорок один двадцять присвоєний апарату Верховної Ради України через управління справами, які здійснюють фінансове та матеріально-технічне забезпечення діяльності Верховної Ради України. Згідно витягу з Є Д Р П О номер тридцять два сімдесят шість шістдесят шість вісімдесят два двадцять нуль п'ятдесят від двадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року, додаток десять, юридична особа, ідентифікаційний код три нулі тринадцять п'ятсот тридцять чотири з конституційною назвою Конституційний суд України, дата державної реєстрації шістнадцяте десяте дев'яносто шостого року, КВЕД вісімдесят чотири двадцять три, засновник юридичної особи Верховна Рада України з кодом Є Д Р П О двісті шістдесят чотири сто двадцять. Взятий на облік як платник податків. двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять першого року ми отримали лист-відповідь номер п'ятсот чотирнадцять, додаток сорок шість від Центрального державного архіву вищих органів влади та управління України на наш запит від десятого березня дві тисячі двадцять першого року, вихідний номер сто сімнадцять, відомості про створення Верховної Ради України не виявлено.
Та проінформували, що згідно закону України від дванадцятого вересня дев'яносто першого року про правонаступництво України, стаття один, з моменту проголошення незалежності України найвищим органом державної влади України є Верховна Рада України в депутатському складі Верховної Ради Української Р С Р.
В депутатському складі Верховної Ради Української Р С Р.
Тобто, вийшло дуже цікаво. Вийшло так, що ніяку Верховну Раду нову ми не створювали. Депутати, котрі працювали в складі Верховної Ради Української Р С Р, не складали свої повноваження, а тобто е- продовжили працювати згідно закону про правонаступництво України.
Закон про правонаступництво України чинний. Четверта стаття зобов'язує їх при прийнятті нової Конституції прийняти е, ну, державні органи, там є перелік.
А зараз ми якраз тут я буду читати.
Да, да, прочитай.
Відповідно статті четвертої Закону України від дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року про правонаступництво України, органи державної влади і управління, органи прокуратури, суди та арбітражні суди, сформовані на підставі Конституції Основного закону Української Р С Р, діють в Україні до створення органів державної влади і управління, органів прокуратури, судів та арбітражних судів на підставі нової Конституції України. На підставі нової Конституції України повинен бути створений орган державної влади Верховна Рада України, а не діяти Верховна Рада України в депутатському складі Верховної Ради Української Р С Р. Відомості про створення Верховної Ради України не виявлено.
Щас, хвилиночку, відкрий, Сережа, відкрий на сайт закон про е, правонаступництво. Хай люди самі почитають першу статтю і четверту статтю, де чітко зазначено в четвертій, що органи державної влади, які створені були на підставі Конституції Української Республіки, діють до там, моменту, да, до прийняття е, ну, органів, створених органів до, на підставі нової Конституції. Але Верховної Ради на підставі нової Конституції створеної не виявлено. Тобто виходить, що діють Верховна Рада України в складі Верховної Ради У Р С Р ще? Ну, це не ми кажемо, це вони дають відповідь, це документи ми читаємо, і хай нададуть.
Депутати дають. Це документи.
Ви створені відповідно до нової Конституції, бо правонаступництво, на яке вони послались, зобов'язує це. Ви ж самі на нього послалися. Ну, давайте почитаємо закон.
Вони не розчитали.
Да, закон про чинний, я покажи всім спочатку, що він чинний, збільши там трошки.
Угу. О, читабельно.
Зверху.
Читабельно.
Так.
Документ п'ятнадцять сорок три
Чинний, так, на який вони послалися.
п'ятого десятого дев'яносто першого року, да.
дванадцять чинний.
Стаття перша, що нам кажуть, на яку вони послалися?
З моменту проголошення незалежності України найвищим органом державної влади України є Верховна Рада України в депутатському складі Верховної Ради Української Р С Р.
<laughs> Смішно просто. Ну добре, добре, хай так буде. Поки четверта стаття, що нам кажуть?
Органи державної влади і управління, органи прокуратури, суди та арбітражні суди, сформовані на підставі Конституції Основного закону Української Р С Р, діють в Україні до створення органів державної влади і управління, органів прокуратури, судів та арбітражних судів на підставі нової Конституції України.
Створення, дивись, діють в Україні до створення органів державної влади.
До створення
Перша стаття каже, що нам, що Верховний орган державної влади – це верховний орган, найвищий орган державної влади є Верховна Рада України, там, тобто повинно були створена Верховна Рада бути на підставі нової Конституції, правильно?
нової Конституції.
А якщо немає їх створено, то вони, то вони відповідно до першої статті Верховна Рада в депутатському складі Верховна Рада У Р С С Р. Ну правильно, так виходить?
Красота.
Ну це не ми кажемо, читайте закони, читайте архівні документи, відповіді. Ми ж діємо, от дивіться, скільки документів, да, скільки вони цивільний кодекс почитайте, вони змінили вже стільки раз, що, напевно, десять разів вже новий можна було прийняти.
Скільки законів наклепали депутати. Значить, право народів націй на самовизначення закріплене в міжнародних документах Статуту О О Н. Пункт два статті один. Розвивати дружні відносини між націями на основі поваги до принципу рівноправності та самовизначення народів, а також вживати інших відповідних заходів для зміцнення загального миру. Декларація про принципи міжнародного права, що стосується дружних відносин і співпраці між державами. Визнала право народів на самовизначення як основний принцип міжнародного права. Міжнародний пакт про громадянські та політичні права, стаття один, проголошує, що всі народи мають право на самовизначення. Міжнародний пакт про економічні, соціальні і культурні права, стаття один, також підтверджує, що всі народи мають право на самовизначення. Конституційний суд України зазначає, право саме української нації на самовизначення є основою акту проголошення незалежності України, що його ухвалила двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Української Р С Р, далі акт, яка діяла, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом О О Н. Абзац третій преамбули акта. Юридичним фактом, який остаточно і безповоротно затвердив акт створення самостійної української держави, перше речення резолютивної частини акта, стало волевиявленням усього українського народу першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на всеукраїнському референдумі. Абзац другий другого речення підпункту чотири один пункту чотири мотивувальної частини в рішенні Конституційного суду України від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року номер один р дріб двадцять двадцять один. Е, все. Українська нація реалізувала своє невід'ємне право на самовизначення першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року під час всеукраїнського референдуму, на якому підтвердила акт проголошення незалежності України, ухвалений двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року Верховною Радою У Р С Р на основі положень Декларації про державний суверенітет України від шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Єдиний правовий документ, який був затверджений всеукраїнським референдумом волею української нації та має статус закону, вищу юридичну силу, є Декларація про державний суверенітет України відповідно до постанови Верховної Ради У Р С Р про проведення всеукраїнського референдуму в питанні про проголошення незалежності України від одинадцятого десятого дев'яносто першого року. Абзац чотири. Акт незалежності – це продовження і реальна дія Декларації про державний суверенітет України. Логічний підсумок всього суспільного розвитку останніх років, розуміння необхідності і невідкладності кардинальних змін у нашому житті. Декларація про державний суверенітет України, розділ два Народовладдя. Народ України є єдиним джерелом державної влади в республіці. Повновладдя народу України реалізується на основі Конституції Республіки як безпосередньо, так і через народних депутатів, обраних до Верховної і місцевих рад Української Р С Р. Від імені всього народу може виступати виключно Верховна Рада Української Р С Р. Жодна політична партія, громадська організація, інше угрупування чи окрема особа не можуть виступати від імені всього народу України. Дана норма Декларації про державний суверенітет України є імперативною, що потрібно сприймати як заборону політичним партіям виступати від імені народу та сприяти формуванню і вираженню політичної волі громадян, брати участь у виборах – це пряма норма державного суверенітету.
В даний час в українському парламенті, Верховній Раді України приймають закони представники політичних партій, організацій, що зареєстровані як приватні юридичні особи з ідентифікаційним кодом Є Д Р П О, що може кваліфікуватись як загроза державності самостійної української держави України. Відповідно офіційної сторінки з назвою Верховна Рада України, приміщення парламенту України узурповано приватними партіями. І ось тут є перелік партій.
З офіційної сторінки Верховна Рада.
Так. Політична партія «Слуга народу», код Є Д Р П О чотириста чотири двадцять два сто сорок два. Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», код Є Д Р П О двісті шістсот дев'яносто дев'ять п'ятдесят шість. Політична партія «Європейська солідарність», код Є Д Р П О двісті сімнадцять сто п'ятдесят сім чотирнадцять. Політична партія «Голос», код Є Д Р П О триста дев'яносто шість п'ятсот п'ятнадцять дев'яносто вісім. Політична партія «За майбутнє», код Є Д Р П О триста шістдесят вісімдесят вісім сімсот вісім. Європейський суд з прав людини Є С П Л десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року ухвалив рішення у справі Томенко проти України, винісши одноголосний вердикт. Мало місце порушення статті з протоколу один до Конвенції. Ця стаття відома як право на вільні вибори, є однією з фундаментальних гарантій демократії. Рішення Є С П Л стало знаковою перемогою для Миколи Томенка, який майже десять років тому, у березні дві тисячі шістнадцятого року, був позбавлений депутатського мандата за рішенням партії Б П П. Причиною виходу Томенка з фракції була його незгода з голосуванням за бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, в якому він вбачав згортання соціальних програм та корупційні статті. Суд також звернув увагу на позицію Венеціанської комісії, Парламентської асамблеї Ради Європи та О Б С Є у пункті сто шістнадцять рішення зазначено, що імперативний мандат або подібна практика суперечить принципу вільного і незалежного мандата, який є частиною європейської конституційної традиції. Це принципове зауваження, яке підкреслює, що депутат має представляти народ, а не лише інтереси партії. Цікавою є оцінка аргументу уряду щодо того, що заявник був позбавлений повноважень партії. Тобто це ж не держава обмежила його право. Далі рішення Є С П Л.
Недарма у Декларації про державний суверенітет України у розділі один «Самовизначення української нації» зазначено, що будь-які насильницькі дії проти національної державності України з боку політичних партій, громадських організацій, інших угрупувань чи окремих осіб переслідуються за законом. Висновок. На підставі поданого аналізу має місце загроза державному суверенітету, оскільки приватні партії узурпували парламент України, Верховну Раду України, законодавчий орган державної влади. Народ України усунули виявляти волю безпосередньо або через своїх представників депутатів. Від імені всього народу може виступати виключно Верховна Рада Української Р С Р України, а не приватні політичні партії. Порушуються імперативні норми Декларації про державний суверенітет, яка має вищу юридичну силу. Існують ознаки узурпації влади, повалення конституційного устрою. Дуже цікаво, що люди між собою цапаються, да, у нас ті за зелених, ті за Пороха, ті за то, за то, за то. А кожен представник – це представник партії, а не представник народу. Це представник юридичної особи з кодом Є Д Р П О. Поки люди цього не зрозуміють, що у нас представника народу в парламенті нема, і ніхто не буде там відстоювати інтереси народу, нічого у нас мінятися не буде.
Ну, партія, це ж кшталт комуністичної партії. Яка різниця? Одна партія, двадцять партій.
Гітлерівської.
Ну да, яка?
Да. Тобто керівник, керівник, як тут відбилося Є С П Л, оце я кричу, рішення було по Томенко, бо відмовився, він був на посаді замголови партії, якщо не помиляюсь.
Сьогодні назвались так, завтра назвались так. Да.
Ну, я читав, да. Не знаю, наскільки правда. І він відмовився голосувати за якийсь закон, який вбачав е, звуження прав, там, соціальних якихось прав. Тобто, і він відмовився голосувати, і в нього забрали мандат. Партія забрала мандат депутата. Тобто партія надає мандат.
Вроді як народ вибрав, а партія забрала.
Ні, не народ, йому партія.
Ні, ну вроді, ну вроді як
Люди ж то думають, що вони представляють там народ. А вони представляють керівництво партії, як от я ж кажу, комуністи. Тобто нас там ніхто не представляє. І Порошенко, Порошенко, ця мерзота, внесла в дві тисячі шістнадцятому році зміни в Конституцію, що партії, оказується, можуть, да, вже там фракції якісь там не видумували, щось там для себе не придумували, тобто усунули практично народ, щоб мав свого представника або безпосередньо діяли.
може, да.
Тому оці, що там під Верховною Радою там зібралися фізичні особи і там ви там не приймаєте щось там, <laughs> знаєш, Там просто смішно.
Да, вони нас, виходить, без ножа ріжуть, а ми їх стоїмо і просимо, що не надо.
Та вони, знаєш, так вік- вікно так подивилися, так, що опять фізичні особи тут, а та зібралися, так, що опять щось хотять, знаєш, і сміються, блин.
Захотіли — вийшли, захотіли — не вийшли. А це представники народу, так?
Да, керівник позвонив, сказав, нажимаю цю кнопочку, все, там неважно, надали там, не надали грошей, бо там всі зрозуміють, що воно як посади ці е, коштують чотириста мілі... цих тисяч, блин, євро дали, блин, все, він же депутат, то ці списки, оце все.
Угу. Кожна посада коштує гроші.
Тобто народ, народ, по суті, та я всі це знають, як
Ну, та не купляють. Да.
Народ усунули взагалі.
воно було. Самоопределення, самовизначення народу не існує. Це вони тоді, коли перша була резолюція, я вам просто поясню, як спочатку, я читав, ну, документи міжнародні, коли вони прийняли декларацію в дев'яностому році, декларацію про державний суверенітет України, її ніхто не визнав. Бо кажуть їм, ну я маю на увазі там європейці, да, міжнародне, да, їм кажуть, слухайте, ну смішно, ви, у вас немає таких повноважень, ви хто такі?
За кордоном.
Народ тільки може має право виявляти свою волю. О, вони тоді через рік, там менше, бистренько сразу вже сварганили це акт проголошення незалежності України. Ну на той час тоді ще там вони користувалися, тоді вони використали е, як дисидентів, тоді, е, я їх там всіх не пам'ятаю так по прізвищу, Лев, Левко Лук'яненко, да, там,
Вони вже тоді пробували.
Лук'яненко, да, да.
да, там інших, які відстаювали українську, ну, українську націю, там, да, да.
Що в тюрмі сиділи, в тюрмі.
Тобто вони їх використали, бо я знаю, що, ну, я бачив, не знаю, наскільки правда, що акт проголошення незалежності України на е, Черновіку, да, коли було, там написано було створити самостійну українську державу, тире Республіка Україна. А коли вони голосували, це ж тоді день народження було, е, да, тоді, і е, вони видали слово республіки.
Ага.
Вот. Але ж вони оце ще, та ні, декларація не до чого. Ні, почитайте звернення, коли я пам'ятаю, я ще був малий, мені було, як малий, мені було сімнадцять-вісімнадцять років, мені було, в мене був вже тоді паспорт. Я безпосередньо приймав участь в референдумі, да.
Не голосування.
А в мене, чому я це пам'ятаю, я вчився тоді в училищі, і в мене була директор Куба, ну, дуже розумна е, жінка, да, вона була за Радянський Союз.
Людина.
Да? А в мене був прапорець тоді, я значком ходив, у мене тут жовто-блакитний був прапорець з другої сторони, а з другої сторони червоний-чорний. Знаєш, я ну, незалежна, самостійна. Вона мені позвала, завжди мене до кабінету позвала і сиділа зі мною, просто мою думку, ну навіщо? А ми будемо тільки якби разом, у нас природних ресурсів, ми сильніше будемо.
Ага.
Ну, якби була розмова, знаєте як. Вот. Ми розмовляли і І от чому я оце пам'ятаю ці всі розмови, знаєте, як е, там дек- за декларацію.
Ага.
Я якби да, в політиці не розбирався, але е, пам'ятаю ці всі розмови, як вона мені десь е, старалася пояснити, що нам так буде краще. А я ж ну, читаю декларацію, кажу, ми будемо незалежні, ми будемо, от, я пам'ятаю, як тоді по телебаченню оцю декларацію про державний суверенітет показували звернення до народу, і наші батьки дивилися і казали, що да, ну, звісно. Ну, от. І якби тут людям одно сказали, люди проголосували, бо думали, що продовження декларація про державний суверенітет, народ власник, народовладдя, да, самовизначення української нації. А вони скористались потім і ну, узурпували владу, от і все. Усунули потім практично всіх, е, постворювали свої партії, як це відбувалося, а потім потрошки, потім обрали громадян, стали особи всі, е, законодавство почали змінювати, е, збирати людей за кошти, бо люди самі і на Майдан зібратись не можуть. Більшість Майдану відбувається, по-перше, вони ні до чого не приведуть, бо якщо люди збираються з вимогою, і у кожного буде от по такій заяві, да, зібрали сто чоловік, сто заяв прийшли, подали про злочин, зобов'язали слідчих сразу вже внести в Р Д Р. Тобто оце дії, це дії, що ви заявляєте. Розумієте ще? А то, що ви там з прапорцями вийшли там за когось, проти когось, там, не, не, не робіть щось, вони виходять, да-да-да, сіли і своє щось приймають. Тому це все узурпація. Вони не віддадуть просто так гроші, тому треба збирати докази. Ну, майно, гроші я маю на увазі взагалі нашу власність, бо тут трильйони грошей, щоб ви розуміли. Тільки збирати докази через суд. Суд може бути або е, міжнародний кримінальний суд, ну це, думаю, що, але нам треба туди звернутися, повідомити всіх е, незалежних міжнародних інституцій, що у нас відбувається, і створювати національний трибунал. Народ повинен вибрати, вибрати суддів, вибір не повинен бути. Народ іменно повинен, яких суддів вони довіряють, які є прокуратура, які є прокурори, які дійсно відстоювали свої права, які, тобто і судити їх,
Професійні, які визнають верховенство права.
ну, які народ довіряє, скажімо так. Да.